Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
О велика заступниця перед Богом, свята Марія, ти, хто стоїть перед престолом Божим на небі та дієш серед нас на землі духом любові, маючи велику довіру до Господа, моли за нас, рабів Його, які з любов'ю звертаються до Тебе. Проси у всемилостивого володаря та господаря непорушне додержання віри, міцний захист нашим містам і селам, визволення від голоду та біди, тишу для тих, хто перебуває у скорботі, зцілення для хворих та поранених, піднесення для палих, міцність для заблудлих, процвітання в добрих справах та благословення, захист для сиріт і вдов, вічний спочинок для тих, хто поліг на полі бою та відійшов з цього життя. І нехай ми всі у день страшного суду будемо з правого боку судді нашого. Почуємо благословенне слово «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване для вас з початку світу, і зазнайте вічного пребування там. Амінь. О велика Христова угодниця, преподобна Мати Марія, почуй нас грішних, визволи нас, преподобна Мати, від пристрастей, що воюють на душі нашій, від усякої печалі і находящої напасті, від внезапної смерті і від всякого зла. В годину ж розлучення душі і тіла віджени, свята угодниця, усяку лукаву думку і лукавих бісів. Та нехай прийме душі наші з миром в місце світле Христос, Господь наш, який є порятунком душ наших. Йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.